Непересічна, яскрава, прогресивна, завзята, розумна, надзвичайно талановита й обдарована, при цьому жіночна, романтична та натхненна. Ольга Кобилянська. Народилася Ольга Кобилянська двадцять сьомого листопада тисяча вісімсот шістдесят третього року у містечку Гура-Гумора, нині Румунія, раніше Буковина. У ці краї з Галичини прийшов батько Ольги Юліан Кобилянський, який дослужився до судового радника. Мамою Ольги була Марія Вернер, наполовину полька і німкеня. З любов'ю до чоловіка Марія вивчила українську мову та прийняла греко-католицьку віру. У сім'ї Кобилянських було семеро дітей, п'ять хлопців та дві дівчини. Усі сини отримали гарну вищу освіту, а от дівчата закінчили лише чотирирічну початкову школу. Тоді вважалось, що жінкам потрібно вміти лише господарювати і знайти заможнього чоловіка. Кобилянська закінчила чотири класи школи німецькою мовою, займалась самоосвітою, вивчала українську. Свої перші твори написала німецькою. Родина часто переїжджала, аби діти мали змогу відвідувати школу. Із приїздом до Чернівців Кобилянська входить у коло прогресивної інтелігенції, глибше знайомиться з українським літературним життям. Окрім літератури, Ольга цікавиться музикою, театром, любить верхову їзду. У Чернівцях знайомиться з Кобринською та Окуневською. Письменниці допомогли дівчині опанувати українську мову і помітно вплинули на творчість і погляди Кобилянської. Тоді Ольга почала відстоювати ідею рівності чоловіка і жінки у всіх сферах життя. І народжується повість «Людина». У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році Кобилянська почала писати німецькою мовою повість «Лорелей», яка була опублікована українською мовою як повість «Царівна». Саме завдяки цій повісті з творчістю Кобилянської знайомиться Леся Українка.
Кобилянська й Косач товаришують усе життя, хоча бачилися лише пару разів. Найбільшим коханням Ольги був молодший на кілька років Осип Маковей, редактор газети «Буковина». Деякий час вони навіть жили разом, але врешті-решт він залишив її, одружився та покинув Чернівці. А Кобилянська так і не вийшла заміж. Після їх розриву Ольга спалила все їхнє листування. Ольга Кобилянська мала прийомну доньку Олену Панчук, яка насправді була їй племінницею, позашлюбною донькою брата Олександра. Мати покинула дівчинку у ранньому віці та поїхала до Відня. Все життя дівчинка Олена прожила разом з Ольгою. Саме її вона називала матусею, а її сини називали Ольгу Кобилянську своєю бабусею. В тисяча дев'ятсот сороковому році Буковина увійшла до складу Радянської України. У тому ж році Ольгу Кобилянську було прийнято до Спілки письменників України. Вона отримала персональну пенсію. двадцять першого березня тисяча дев'ятсот сорок другого року не стало Ольги Кобилянської. Жінка, яка так любила життя, відчайдушно любила рідне слово і красу рідного краю, вона прагнула свободи і щастя для всіх жінок. Навіть у смерті своїй вона лишилася нескореною. Будинок Кобилянської в Чернівцях, в якому вона прожила з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року і до самої смерті, в якому зараз розташований її музей, спочатку належав її старшому братові Максиміліану. У музеї все залишилось, як за часів господині. На стіні висить великий годинник, який фіксує час смерті Кобилянської. Вона померла пів на другу дня. Годинник тоді зупинили і більше ніколи не заводили.